Вирішив зняти відео, дуже буде багато кому корисне, тим паче, що зараз холода. Значить, дивіться, пропала е, вода в колонці. Колонка е, з мотором, мотор ставили ще навесні. Зараз вже е, грудень місяць і, подожди, яке сьогодні число? Е, тринадцяте грудня. І е, пішов сніг, дуже гарний сніг. Ну, проблема заключається в тому, що на цьому, на цій колонці пропала вода. Що б не робили, скільки разів би її не качали, води як не було, так і немає. Дивіться лайфхак. Підходимо до гусачка оцього, де у вас водичка виходить, і починаємо його крутити. Якщо не виходить, пробуємо інші методи. Отак от вверх. Йдемо, беремо нашу кастрюльку, відеречко, будь-що, і набираємо водички. Набираємо водички. Чим більше, тим краще. Я вже зробив, щоб колонка працювала. Але вам лайфхак на замітку. І просто наливаєте сюди. Наливаєте до тих пір, поки водичка не буде виливатися з гусачка оцього. Бачите, мало. Йдемо ще набираємо. Набираємо опять сюди. Так, як тільки воду ви побачите, що вона починає виливатися, чуємо такий звук, булькотіння. Переворачуємо наш гусачок до того самого місця, де воно було. Стікає лишня водичка. Йдемо до колонки. І знаєте, колонки, коли ти качаєш, такий дуже-дуже легкий ход. Коли ви воду набираєте туди, вже цей ход стає такий, знаєте, більше е, важчий. Ну, як будто в системі вода появилась. І починаємо качати. Качати вам може буде раз двадцять-тридцять, і у вас піде водичка. Якщо це мінусова температура, то це зараз я накачав, тому що зараз мінус два, а у вас може бути температура мінус десять, мінус п'ятнадцять і води не буде. Потрібно просто е, воду нагріти, щоб вона така була тепленька. І точно так же гусачок перевернути і набирати, заливати воду, потім перевертати і пробувати качати. Тільки так ви зможете запустити оцю систему.